Вітаю! Ми продовжуємо вивчати степінь з натуральним показником. І сьогодні ви дізнаєтесь, як множити одночлени і як підносити одночлен до степеня. Ось теоретичний матеріал, який нам знадобиться. І почнімо з множення. У всіх завданнях потрібно перемножити одночлени. Дивимось на конспект. Як помножити одночлени? Спочатку потрібно перемножити числа. Я бачу числа два і мінус три. Перемножаємо. два помножити на мінус три буде мінус шість. Другий етап. Потрібно помножити степені з однаковими основами. Х множу на х. Отримую х в квадраті. Друге завдання. Перший етап – помножити числа. Мінус чотири множу на мінус два. вісім. Помножити степені з однаковими основами. Х квадрат помножити на х. Х в кубі. Третє завдання. Помножити числа. Мінус сім помножити на два і помножити на мінус п'ять. Спочатку я перемножаю мінуси. Буде плюс. Далі я множу два на п'ять, так зручно. Буде десять. І десять множу на сім. сімдесят. Помножити степені з однаковими основами. К в кубі помножити на к в квадраті. Буде к в п'ятому. І не забуваємо дописати змінну c. Її немає на що множити, тому просто переписуємо. Четверте завдання. Множимо числа. Мінус вісім помножити на п'ять. Мінус сорок. Множимо степені з однаковими основами. Y в четвертому степені помножити на y в кубі. Y в сьомому степені. П'яте завдання. Множимо числа. Мінус п'ять помножити на мінус три. п'ятнадцять. Множимо степені з однаковими основами. Х нема на що множити, тому переписуємо, а y множимо на y в кубі. Буде y в четвертому степені. Шосте завдання. Множимо числа. Мінус три помножити на мінус дев'ять – двадцять сім. Множимо степені з однаковими основами. А множу на А, А в квадраті. Б множу на Б, Б в квадраті. Сьоме завдання. Множимо числа. три помножити на мінус чотири, мінус дванадцять. А в кубі множимо на А квадраті, А в п'ятому степені. С в четвертому степені множимо на С в кубі, С в сьомому степені. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте наведені завдання.
Перевіряйте. Восьме завдання. п'ять множимо на мінус два, мінус десять. Це множимо на це, це квадрат. Дев'яте завдання. Мінус три множимо на мінус два, шість. А в квадраті множимо на а, а в кубі. Десяте завдання. Мінус чотири множимо на три і множимо на мінус два. Спочатку знаки. Мінус на мінус буде плюс. чотири помножити на три – дванадцять, дванадцять помножити на два – двадцять чотири. Множимо k в кубі на k в четвертому степені. Буде k в сьомому степені і це переписуємо. Одинадцяте завдання. Мінус шість множимо на сім – сорок два, мінус сорок два. Y в п'ятому степені множимо на y в четвертому степені, y в дев'ятому степені. Дванадцяте завдання. Мінус сім множимо на мінус два – чотирнадцять. А переписуємо, b множимо на b в четвертому степені, b в п'ятому степені. Тринадцяте завдання. Мінус п'ять множимо на мінус два – десять. Х множимо на х, х квадрат, y множимо на y, y квадрат. Чотирнадцяте завдання. два помножити на мінус дев'ять – мінус вісімнадцять. А в п'ятому степені множимо на а в кубі, а в восьмому степені. І це в четвертому степені множимо на це в четвертому степені. Буде це в восьмому степені. Повчимося підносити одночлени до степеня. П'ятнадцяте завдання. Як піднести одночлен до степеня? Перше. Застосувати властивість. Дивимось. У нас три множника в дужках. три, а, х. За цією властивістю підносимо до четвертого степеня кожен множник. Я пишу перший множник три і підношу до четвертого степеня. Другий множник а підношу до четвертого степеня. Третій множник х підношу до четвертого степеня. Далі я поставила дорівнює, тому що я можу обчислити три в четвертому степені. Дивлюсь на табличку, щоб швидше це все було, і бачу, що три в четвертому степені дорівнює вісімдесят один. Отже, буде вісімдесят один, а в четвертому степені, х в четвертому степені. Шістнадцяте завдання. Перший етап – застосувати властивість. Підносимо добуток до степеня. В дужках три множники. Мінус два m в п'ятому степені х. Кожен множник підношу до восьмого степеня. Пишу перший множник мінус два, підношу до восьмого степеня. Другий множник m в п'ятому степені підношу до восьмого степеня. Я m в п'ятому взяла в дужки, тому що це степінь, який ми маємо піднести до степеня.
І третій множник х підносимо до восьмого степеня. Дивлюся в табличку. Мінус два в восьмому степені. Мінус в парному степені дає плюс. А два в восьмому степені двісті п'ятдесят шість. Пишу двісті п'ятдесят шість. Далі. М в п'ятому степені підношу до восьмого степеня. Дивлюся, другий пункт. В мене є така властивість. Степінь підносимо до степеня. Основу залишаємо, показники перемножаємо. Тому буде m в сороковому степені. І переписую х в восьмому степені. Все. сімнадцяте завдання. Підносимо добуток до третього степеня. Кожен множник підношу до третього степеня. Тут чотири множника. три підношу до третього степеня. Другий множник х в четвертому степені підношу до третього степеня. Третій множник y в п'ятому степені підношу до третього степеня. І четвертий множник c в четвертому степені підношу до третього степеня. Далі три в третьому степені обчислюю або дивлюся в таблицю. Бачу, що це двадцять сім, записую. Х в четвертому степені підношу до третього степеня. Застосую властивість піднесення степеня до степеня. Основу залишаю, показники перемножаю. Буде х в дванадцятому степені. Так само y в п'ятому степені підношу до третього степеня. Буде y в п'ятнадцятому степені. І c в четвертому степені підношу до третього степеня. Буде c в дванадцятому степені. вісімнадцяте завдання. Підношу добуток до степеня. В дужках чотири множники. Перший множник нуль цілих сім десятих підношу до квадрату. Другий множник А підношу до квадрату. Третій множник Б в п'ятому степені підношу до квадрату. І четвертий множник С в сьомому степені підношу до квадрату. нуль цілих сім десятих в квадраті – це нуль цілих сім десятих помножити на нуль цілих сім десятих. Буде нуль цілих сорок дев'ять сотих. А в квадраті переписую, там нічого не зробиш. Б в п'ятому степені підношу до квадрату, степень підношу до степеня. Основу залишаю, показники перемножаю. Б в десятому. І С в сьомому степені підношу до квадрату, основу залишаю, показники перемножаю. С в чотирнадцятому степені. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте наведені завдання.
Перевіряйте. дев'ятнадцяте завдання. три підносимо до кубу, а підносимо до кубу, х підносимо до кубу. три в кубі обчислюємо двадцять сім, а в кубі, х в кубі. двадцяте завдання. Мінус два підносимо до шостого степеня, m в сьомому степені підносимо до шостого степеня, х підносимо до шостого степеня. Обчислюємо мінус два в шостому степені, шістдесят чотири. Підносимо m в сьомому степені до шостого степеня, m в сорок другому степені. Переписуємо х в шостому степені. двадцять перше завдання. три підносимо до четвертого степеня, х квадрат підносимо до четвертого степеня, y в кубі підносимо до четвертого степеня, це в шостому степені підносимо до четвертого степеня. три в четвертому степені вісімдесят один, далі х в восьмому степені, y в дванадцятому степені, це в двадцять четвертому степені. двадцять друге завдання. нуль цілих п'ять десятих підносимо до квадрату, а підносимо до квадрату, b в кубі підносимо до квадрату, c в четвертому степені підносимо до квадрату. Обчислюємо. нуль цілих п'ять десятих в квадраті буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, а квадрат переписуємо, b в шостому, c в восьмому. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як множити одночлени і як підносити одночлен до степені. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!